Величезний всім привіт. Сонце світить, не бачу, чи записує. Здається, записує. Так, нові акції в АТБ з дев'ятого по п'ятнадцяте включно серпня. Йогурти і закваски, Лактонія. Маленькі шістнадцять дев'яносто, великі йогурти тридцять шість дев'яносто і закваска Лактонія тридцять три дев'яносто. А буде в акції <clears throat> Мірінда, севен Up і Pepsi. Літрові дев'ятнадцять дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Хороша ціна, якраз на літо. Надзвичайно хороша ціна на жіночу гігієну. Надзвичайно хороша ціна. Таких цін давно не було. Зверніть увагу, двадцять шість п'ятдесят. В інших магазинах я теж не бачив такої знижки. Так що зверніть увагу, Котекс вісім, сім і шість штук в упаковці двадцять шість п'ятдесят. Хороша ціна на польську косметику, гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість дев'яносто, п'ятсот мілілітрів сорок чотири дев'яносто і піна для вмивання сто сімдесят мілілітрів п'ятдесят три п'ятдесят. Тут у нас зараз ми підемо з вами на каву. Ціна знижка на каву, бачу навіть майже до п'ятдесяти відсотків на Якобс Монарх в зернах. Шеба. Паучі дванадцять дев'яносто. Це хороший якісний корм для пухнастиків. Ковбаса єврейська від своя лінія, кілограм триста гривень зі знижкою сорок відсотків. Сосиски докторські, варені від своя лінія вісімсот двадцять грам, упаковка сто гривень. Докторські фірмові, упаковка триста п'ятдесят грам, міні сорок чотири дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижки, теж хороша ціна. Гран-прі, знижка сорок п'ять відсотків морозиво з різними добавками, двадцять шість п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять грам великий ріжок, Вері Пері шоколад двадцять гривень п'ятдесят копійок. І хороша знижка на пельмені від Левада дев'ятсот грам з яловичиною та свининою сто гривень. Пельмені панські шістсот грам по п'ятдесят гривень, обов'язково їх візьму, дуже вони мені подобаються. І пельмені фірмові з яловичиною вісімсот грам, дев'яносто гривень, дев'яносто копійок. І ходіть в АТБ. Смачна кабачкова ікра, надзвичайно смачна, зараз п'ятдесят дві гривні від Верес. Дуже її полюбляю. Від Верес мариновані огірочки гострі, вісімдесят гривень за пів кілограма.
Печериці. І маленькі сорок сім дев'яносто, двісті вісімдесят грам. Так, бачу, що розбирають оцей соус Густо сендвіч. двадцять дві гривні сто вісімдесят грам. Так, а це що? Верес. Соус до пасти болоньєзе з м'ясом. триста десять грам, дві-три порції. двадцять сім відсотків м'яса. Закладка сировини до стерилізації. Руна солодкий чилі і руна з кінзою. Соус, написано новинки. Лікарська п'ятсот п'ятдесят грам вищого сорту. Баликова п'ятсот грам палочка. Так, це оці, які ми з вами дивилися на вулиці, докторські фірмові, триста п'ятдесят грам. Ще є тигриня триста грам. Сосиски із м'яса птиці. І ще ось такі є ранкові триста тридцять грам. Курячий рулет від Добров. Вірної якості, ну Добров хороші, хороша якість вищого сорту п'ятсот грам. Добров лікарська теж вищого сорту йде. Так, дивлюсь щось по рибці, хочу вам показати щось дешевше. Є від своя лінія сьомга. Філе шматок на шкірі сто вісімдесят грам, сто шістдесят дві гривні зараз зі знижкою йде. По рибі, так. Потім філе оселедця триста грам, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Шматочками в олії. Так, тут ось така новинка якась, я не знаю, може не звертав я уваги. Оселедець в олії.
І ось такий оселедець слабосолений з шматочками в олії п'ятсот грам, сто тринадцять п'ятдесят. Трошки дорожчий, тому що більша вага. Так, золоті по три двадцять дев'ять сьогодні. А срібні, бачу, порозбирали сорок дві гривні вісімдесят копійок. Своя лінія сорок одна гривня. О, це не срібні, це теж золоті. <laughs> А на малюнку срібні. Так, і тридцять дев'ять дев'яносто. Теж своя лінія першої категорії. Так, ну і звичайно для пухнастиків, поки я не забув. І підемо з вами далі. Корм для, для пухнастиків, де ось цей. Корм для собак преміум сухий для малих порід, вага п'ятсот грам. Клуб чотири лапи пауч вісімдесят грам. Ну і шеба. Візьміть зараз своєму пухнастику. Надзвичайно хороша якість. Тут іде вміст м'яса. Знову з'явились мацюпоньки сирочки двадцять грам. Мацюпоньки. Так, в акції. В акції знов намазанка, крем делюкс. Але бачу, вже подорожчала. Здається, в акції вона була дешевше, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Все дорожче. З травами і звичайний вершковий, теж п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, тостовий сорок дві гривні, вісім пластинок. І гауда. Радамер двісті грам брусок. Польський сто тридцять п'ять грам. Маасдам теж Польща сто тридцять п'ять грам. Сметанковий від Комо сто п'ятдесят грам.
Зі знижкою бачу, що розібрали чи розбирають. Сулугуні моцарелла, вага двісті грам. Президент зі смаком лосося. І теж зі смаком лосося. Сир плавлений від Ферма сто шістдесят грам. І піцерелла продукт двісті грам. Тут щось понавозили і до прилавків не дійти. Але це все треба тримати е, в холоді. Розібрали кефір по тридцять п'ять сімдесят від Ферма. Дуже смачний, вже брав, купував його декілька разів. Чайний гриб комбуча. Так, айран а, з кропом двадцять одна гривня. І айран ось такий, звичайний, теж яготинський, двадцять шістдесят. Сметана молокія до салату. Не знаю, чомусь оця сметана, своя лінія, мені більше смакує. Я вже всі перепробував. Навіть така солодка. чотириста грам, двадцять відсотків жирності. Так, сир від своєї лінії триста грам, нежирний. І сир від Простоквашино п'ятивідсотковий триста грам. Чомусь невелика знижка вже, здається, другий або третій тиждень на сир кисломолочний. Невеликі знижки йдуть. Не знаю чому. Ряжанка є маленька, двадцять три сорок. Білоцерківський кисломолочний.
І яготинський теж п'ять відсотків і теж сто вісімдесят грам, але чомусь дорожче. Ряжанка слов'яночка з молока найвищого гатунку. Лактонія. Це те, що ми з вами дивились на вулиці. Хороша зараз знижка, хто полюбляє. Можна прикупити. Ну і сьогодні в АТБ дуже багато знижок на сирки. По вісім бачу, по дев'ять. Ось такі по тринадцять. Тут, мабуть, дві штучки. Ні, це одна. п'ятдесят грам. Якийсь величенький вишня. Так, знижки на молокія йогурт вісімнадцять п'ятдесят. Стиглий абрикос, соковита полуниця і ситні злаки. Ось маленьку галичину можна купити трішки дешевше. Злаки і полуниця. Хто полюбляє йогурт без наповнювачів, один відсоток жирності, без додавання цукру, вісімсот грам від Злагода. Дитяча агуня. Тут у нас іде малина, полуниця та банан. Лактонія Імун. Так, а яка ж тут вага? триста десять грам. І вишня злаки.
Йогурти від Danone. Ціла упаковка чотири штуки. Швиденько пробіжимось по солодощам. Дивіться, які дражетки. Цукрові глазуровані. Схожі на ем ем демс, ну, звичайно, далеко до ем ем демса. По тридцять гривень. Ось такі можна взяти за двадцять одну гривню. Халва своя лінія триста грам з арахісом. Такий великий шматочок, тридцять гривень. Пам'ятаєте фрутелу? Ще з дитинства пам'ятаю. <laughs> Так, двадцять дві гривні. Величезні казінаки від своєї лінії сто п'ятдесят грам. Крем-паста зараз зі знижкою. чотириста грам велика пачка. Ну, звісно, не забудьте про Very Peri. Знижка майже сорок відсотків, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Міленіум по тридцять гривень сорок копійок. Корона шоколад двадцять дев'ять. Десерт від Розумний вибір чотирнадцять сімдесят. Так, візьму обов'язково цей рулет. Хочу спробувати ще його. Я брав, куштував, мені сподобався. Але вага там сто вісімдесят грам. Надзвичайно смачні хлібці ось ці Nordic. Я їх купував ще давно-давно в Новусі. Але їх по акції купував. Зараз вони не дуже дешеві. Спробуйте, будуть по акції, спробуйте. Ну, мені вони смакують. Я йду знімати наступне відео, бо побажаю вам економних покупок. І всього-всього вам найкращого.